Почну з Курського напрямку, де за мапою Генерального штабу наші війська полишили Суджу, проте утримують низку ділянок на російській території на захід і схід від траси Суджа, Юнаківка, Суми. От ця мапа і траса дещо нижче, яка якраз йде по цій ділянці. Є нова заява міністра оборони Умєрова, який раніше, власне, ніколи не коментував бойових дій, але тут для одного з закордонних видань деталізував ситуацію. Він повторив ті тези, які раніше говорив і Генеральний штаб, що наші сили оборони продовжують вести оборонні дії і тримають під контролем значну кількість кілометрів території противника. Це цитата від Умєрова. І що з метою збереження певної готовності сили військ Збройні сили провели планову передислокацію на більш вигідні позиції, і що на даному етапі жоден з підрозділів Сил оборони не оточений, і заяви про тисячі українських військових, які потрапили в полон, не відповідає дійсності. Це те, що заявив сьогодні Умєров, і те, що раніше говорив Генеральний штаб. Разом з тим, зараз Курська операція трансформується, ворог намагається і далі малими групами там діяти в зоні сіл Новеньке і Басівка. Це наша земля, це західна частина від дороги на Суми. Сьогодні прикордонна служба повідомляла, що активні спроби заходу ворожих ДРГ є на півночі Сумської області, вони продовжуються. Також є спроби від Кирилівки, це вже східна частина, що над Гуєво, також в бік дороги Суми. Там так само ворог намагається діяти з застосуванням російських і північно-корейських військових. Наше завдання, власне, унеможливити просування противника. Також Збройні сили, звісно, будуть прагнути зберегти контроль над районами прикордонних сіл, утримувати панівні висоти, як для полегшення виходу інших наших підрозділів, так і для того, щоб утримувати там значну кількість російських військових на цих ділянках, аби вони не були перебазовані на інші ділянки фронту. Ймовірно, росіяни так само спробують створити буферну зону в цій прикордонній смузі, але я сумніваюся, що буде битва за Суми, бо далі такі дзеркальні проблеми вже починаються для російських військ, коли ми говоримо і проблеми з логістикою, де, власне, заводити російські війська вглиб нашої території противнику буде вкрай складно під вогнем артилерії наших дронів. І також є оборонні лінії, є численні там природні перешкоди, з якими росіяни вже зіткнулися. Так що думаю, що там ворогу доведеться не солодко, і це, власне, те, що їх чекає на нашій землі. Але думаю, що буде ситуація, де ще певний час наші військові будуть діяти якраз на території Курщини. А далі про інші ділянки фронту, які перебувають в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця. І зараз до нас долучається Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Пане Вікторе, вітаю вас, радий бачити і чути на нашому каналі.
Радий вас бачити. Вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Спираючись на ваші знання, хотів би, щоб ми трошки розповіли нашим глядачам, що зараз відбувається на окремих ділянках фронту, якраз в зоні відповідальності ОСУ Хортиця. І насамперед хотів би почати з ситуації на Куп'янському напрямку. Ми там певний час говорили, що ворог намагається там переправлятися через річку Оскіл, збільшувати плацдарми. Наші військові цьому перешкоджають. От яка останніми днями була ситуація навколо Куп'янська, що можна розповісти нашим глядачам?
Ну, ситуація приблизно та сама. Насправді вони активно скористалися тим моментом, коли на річці була крига, коли вони могли переправляти, власне, своїх бійців кригою і навіть пересувати технікою, наводити окремі переправи і укріплювати цю кригу. Зараз криги на річці немає, і вони повернулися до старої тактики перекидати їх просто малими плавзасобами, ну, човнами, по-хорошому. Це, звісно, ускладнило їм логістику, але треба розуміти, що вони встигли вже там зібрати деякі сили, і тепер там йде велике змагання для того, щоб не дати їм розвинути там якийсь плацдарм і вдалі викинути їх за цю річку, а вони альтернативно намагаються закріпитися, вони намагаються проводити якісь далі наступальні дії, закріпитися і проходити на південь, вже ближче до напрямку Куп'янська.
А чи є якісь спроби там наводити понтонні переправи через річку Оскіл, чи це зараз неможливо під впливом наших дронів і нашої артилерії?
Це малореально. Наскільки я пам'ятаю, вони були не в цьому, вони були не поблизу Куп'янська, там було трішечки на тому ж напрямку, але трішки в інших, я перепрошую на секундочку, але трішки на інших напрямках. Але тим не менш це малоефективно, бо навіть спроб укріплювати кригу, навіть спроб, коли вона саме стала тонкою, вони кілька разів зіткнулися саме з атаками FPV-дронів в першу чергу.
І, пане Вікторе, хотів би далі пересунутися до Покровського напрямку. Були низка контратак з нашого боку. Як зараз виглядає ситуація на західному і на східному флангах від Покровська? Що можна деталізувати на поточний момент?
Ну, станом на поточний момент <laughs> там все непогано, бо, як кажуть мої колеги, вороги на деяких напрямках закінчилися. Так сталося. Ну, от саме після того, як було два місяці активних атак на Покровському напрямку, саме після цього вони трішки пішли на спад. На наше щастя, після того, як наші влаштували там доволі таки ефективну оборону і навіть сходили в контратаки там під те саме Котлином, там частково стабілізувалася ситуація. Ну, президент каже, стабілізувалася, а мої колеги безпосередньо з місць кажуть те ж саме приблизно, але в менш, скажімо так, коректних щодо росіян термінах. Це, як на мене, доволі таки значний крок вперед, просто тому, що Покровськ 2 місяці був найбільшим і найактивнішим для них напрямком.
І от саме зараз там відбувся такий для них зрив, незважаючи на те, що вони дуже старалися, незважаючи на те, що вони там реально поклали якусь абсолютно неймовірну кількість особового складу та танків. Вони зараз намагаються якось відновлювати там інтенсивність, але це вже далеко не січень.
Ну, тоді виникає питання, от за рахунок чого було досягнуто покращення ситуації на Покровському напрямку в порівнянні з тим же кінцем минулого року, де у ворога були певні просування на цій ділянці?
Ну, в першу чергу, тому <laughs> я тут намагаюся не цитувати відомого нашого бійця, і вже не просто бійця, відомого офіцера з позивним Жуков. Ну, просто тому, що насправді росіяни зіткнулися там з ефективним опором, в першу чергу, що стосується ефективної зв'язки піхоти та БПЛА. Доволі досвідчених підрозділів БПЛАшників, доволі досвідчених підрозділів піхоти і командування, яке змогло ефективно організувати їх в одну силу. І тут вперше я від росіян почув, що в них нарешті почались проблеми з особовим складом.
А от чи є ризики чи очікування того, що от ворог може перекинути певну кількість сил на Покровський напрямок якраз з Курщини? Які ваші оцінки чи оцінки людей, якими зараз ви спілкуєтесь в своєму оточенні?
Ну, чесно кажучи, ну, Курщина наша зона відповідальності, тому я мало знаю, але поки ні. Скажімо так, якщо буде, ми це відразу побачимо. Але мені особисто здається, що оскільки на Курщині активно задіювалися і північні корейці, і призовники, і різні підрозділи, які однозначно не підуть на Донеччину, ну, по низці політичних і демографічних причин, мені здається, що це не така загроза, як її малюють.
Пане Вікторе, як зараз можна оцінити от сили противника, які діють на декількох ділянках ОСУ Хортиця? Чи є перевага противника в живій силі, чи використовується останнім часом бронетехніка? Як оці компоненти живої сили засобів перебувають в певній динаміці? Що можна розповісти, що можна пояснити?
Ну, вони намагаються застосовувати бронетехніку зараз, але, по-перше, її стало набагато менше, а по-друге, вона сама по собі використовується, ну, зараз не дуже традиційним образом. Якщо ми звикли до того, що танк – це машина прориву або машина вогневої підтримки, то тут танк – це вже скоріш засіб транспортування піхоти в першу чергу. І танків стало реально менше. Ну, якщо там 300 танків втрат за 2 місяці, ми можемо собі уявити цей обсяг, це просто неймовірно. А тому танки використовують, і взагалі бронетехніку зараз використовують обережніше і більше переходять до використання авто і мототехніки, причому часто імпровізованої. Часто це мотоцикли, баги і такі інші дивні засоби, але знов-таки в них теж обмежена ефективність. Тут справа здебільшого все ж таки в дронах, справа в першу чергу в FPV. Бо, ну і в другу чергу в дистанційному мінуванні, бо захистити танк від цього, ну якщо він проїде навіть міни, якщо в нього не прилетить FPV-шка, то його доб'ють протитанковим засобом на під'їзді. Тому вижимаємость танка зараз, ну, вкрай мала.
І хотів би запитати, чи от можна зараз напрацювати і масштабувати практики, коли ворог, от попри там перевагу в живій силі, просто не може наближатися до наших позицій, де тримає оборону піхоти. Чи є такі рішення, які можна максимально широко застосовувати з максимальним знищенням живої сили противника?
Те саме, про що я казав, власне, дистанційне мінування і активне використання FPV. Причому активне системне використання дронів взагалі як таких FPV, і скидів, і ефективна і постійна цілодобова розвідка. А зараз на це робиться головна ставка, і це ефективно. Ну, це просто ефективно по костах, по загальній ціні засобів. Окремою статтею йдуть, звісно, дрони на оптоволокні, тому так.
Ви згадали про дистанційне мінування, а з приводу фортифікації таких речей, як там колючий дріт, інші заходи, які там ускладнюють просування противника. Чи змінилися підходи до фортифікації, чи вона стала, мовно кажучи, більш гнучкою, відповідаючи там новим вимогам, які зараз є на полі бою?
Ну, я б сказав, що не принципово, насправді. Фортифікація, знов-таки, за умови домінування дронів повітря, вона в цілому стає менш ефективною, бо якщо над тобою постійно щось висить, то ти просто носа не висовуєш. Але загальні принципи фортифікації, ну, вони не сильно ж змінилися за останні сторіччя. Єдине, що, єдина от фішечка, яка зараз виходить в моду, це антидронові коридори з антидронової сітки. Але це поки що, скажімо так, а здебільшого для прикриття якихось конкретних об'єктів, бо її треба дуже багато. І в полі її особливо не натягнеш. Це або над позицією, або над дорогою.
І наостанок хотів би запитати, як зараз військові сприймають всі ці розмови, заяви різних політиків закордонних про можливість припинення вогню, чи це реально, чи це потрібно, що кажуть ваші побратими?
Я це, певно, не можу коментувати, бо це входить вже в обов'язки керівництва і політичних рішень, а, ну, скажімо так, ми не уповноважені такі рішення приймати, ми маємо виконувати такі рішення.
Пане Вікторе, дякую за ваші пояснення, за те, що ви розказали нашим глядачам, що відбувається на певних ділянках фронту в операції Хортиця. Дякую за включення в наш ефір. Нагадаю, що це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. А далі поговоримо про нашу ракетну зброю. Сьогодні на Росії, здається, ворог таки подолав потужну пожежу на нафтокомплексі в Туапсе, яка виникла внаслідок української атаки 3 дні тому. Ця пожежа була досить потужною. Є низка повідомлень, що НПЗ в Краснодарському краї атакувала новітня українська ракета «Нептун», довгий «Нептун», тобто модифікація крилатої ракети Р-360. Ракета 360 Р-360 є, власне, однією зі складових протикорабельного мобільного комплексу «Нептун». І ця серійна стандартна ракета у нас мала там довжину в межах 5 метрів, важила 870 кілограмів, з яких 150 кілограмів – це бойова частина, і дальність пуску ця ракета мала до 300 кілометрів в перших основних базових версіях. Проте 2 дні тому президент України Володимир Зеленський заявив, що пройшов випробування і успішне бойове застосування «Довгий Нептун», тобто нова українська ракета з точними ударами, дистанція 1000 кілометрів. І дякую нашим українським розробникам, виробникам і військовим, так сказав Зеленський, коментуючи і випробування цієї ракети, і бойове застосування цієї ракети з більшою дальністю. Окрім заявленої дальності в 1000 кілометрів, інші показники ракети «Довгий Нептун» залишаються невідомими, хоча можемо сказати, що ця ракета стала довшою за рахунок збільшення паливного баку, проте може запускатися з тієї ж пускової, що і його попередня версія ракети «Нептун». Також знаємо, що на ці ракети застосовується система наведення, яка відрізняється від морської версії, тому що базова протикорабельна ракета оснащувалася активною релокаційною головкою самонаведення, яка на кінцевій траєкторії польоту сама знаходила великий там корабель і здійснювала атаку згори на цей морський об'єкт. Коли ж ми говоримо про версію, яка застосовується для ударів по суходолу, то там, окрім інерціальної системи, там системи наведення по GPS, є, власне, і система, яка розрахована на систему пошуку фіксації цілі на основі попередньо завантаженого зображення, що забезпечує необхідну точність влучення у вибрані об'єкти. Також є припущення, що збільшена вага бойової частини, тобто фактично вона зросла до 350 кілограмів, низка джерел саме на цьому наголошує. Якщо ми дійсно забезпечили збільшення ваги бойової частини більш ніж удвічі, а дальність польоту збільшили втричі, то це суттєве нарощування бойових спроможностей такої ракети і гарантовано краща ефективність для роботи по ворожим цілям. Причому всі складові цієї ракети, і корпуси, там, і двигуни, і головки самонаведення в різних версіях. От зараз ми бачили якраз головку самонаведення по перших версій «Нептуна» з активної головки РЛС наведення. І, власне, всі ці складові є від українських виробників. Щонайменше близько 20 підприємств, приватних і державних, залучені до виготовлення самого комплексу «Нептуну», всіх його складових. Але головне, що ми маємо, крім українських підприємств, в нові українські компетенції. Тут, напевно, ми маємо подякувати керівнику КБ «Луч» і нашому генеральному конструктору ракетного озброєння, герою України Олегу Петровичу Коростельову, що він якраз і забезпечив створення в Україні цієї ракетобудівної школи, яка забезпечила цілу лінійку виробів для знищення противника. Це і протитанкові керовані комплекси «Стугна» і «Корсар», це, власне, і високоточні РСЗВ «Вільха», про яких треба говорити окремо, цей напрямок так само розвивається. І, власне, різні версії, модифікації комплексу «Нептун» з різними ракетами для різних цілей і різних можливостей. Нагадаю, що про перше застосування комплексу «Нептун» ми дізналися у 2022 році, коли саме двома ракетами «Нептун» було потоплено крейсер «Москва» в Чорному морі двома ракетами «Нептун». І тепер, думаю, треба чекати на новий бенефіс відповідно до довгої руки оновленого комплексу «Нептун» з новою ракетою до цього зразка озброєнь. І тут, власне, не про Туапсе слід говорити, тому що до Туапсе 450 кілометрів, це набагато менше, ніж реально може досягати ця нова ракета. Так що в будь-якому разі на території Росії набагато більше цілей, які можна знищувати за допомогою нового озброєння. І тут на перше місце насамперед тепер виходить темпи серійного виготовлення цих ракет, тому що будь-яка нова зброя стає потенціально потужною, коли там дотримуються три складові. По-перше, ця зброя має виготовлятися в значних кількостях. По-друге, особовий склад має ефективно використовувати цю зброю, тобто має бути навчений і знати всі технічні можливості цього зразка озброєння. Ну і, власне, масово застосовуватись по цілям на території противника. Якщо всі ці три складові будуть забезпечені, то дійсно ворог відчує потенціал цього ракетного озброєння. І в будь-якому разі ми маємо прагнути до того, щоб кількість виготовлення ракет оновленого типу на місяць вимірювалася щонайменше десятками, що було не менше, ніж виготовляє Російська Федерація своїх ракет Х-101. У будь-якому разі такі перспективи можливості для посилення наших збройних сил в українській промисловості є. Сподіваюся, що слова президента про нову ракету будуть якраз підкріплені саме серійними спроможностями виготовляти цю ракету в масових кількостях. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі Еспресо.